Ісус заговорив: «Прийдіть до мене усі втомлені, обтяжені, і я заспокою вас. Зрозумійте усе мені, передане моїм Отцем. І ніхто не знає Сина, крім Отця. Ані Отця не знає ніхто, крім Сина», і тут із третього ряду хтось вигукує: «А ті двоє, що виступали перед тобою, теж не знають Отця». Ісус усміхнувся і відповів: «Дякую, що вловив, що я висловлююсь абсолютно чітко. І ще раз повторю, ніхто, окрім мене, не знає Отця. Я скажу вам більше, Бога ніхто ніколи не бачив, це я являю вам Бога. Я даю вам світло просвітлення і розум, щоб ви пізнали істинного Бога. Ще конкретніше скажу саме. Я відкриваю ім'я Бога.
Ім'я Бога – це Отець, тому якщо хочете святити Боже ім'я, моліться так: Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє. Тут хтось не витримує і викрикує: але ж Отець – це не ім'я, це загальна назва. Так відповідає Ісус: звісно, багато з вас теж є батьками, але власне ім'я Отець – це лише ім'я Бога. Тому нікого не називайте на землі Отцем.
Бо є лише один Отець, той, що на небесах.
Ось зараз я і відкриваю це єдине справжнє ім'я Бога Отець. І відкрию вам ще більше сутність Отця – це любов. Тому ви пізнаєте Бога тоді, коли ця любов, що в мені, буде й у вас. А хто не любить, той не пізнав Бога взагалі.
Далі Ісус каже: «Я бачу, як у прийдешніх віках, особливо у 20 столітті, багатство благодаті й дар моєї праведності призводитиме людей до життя вічного». Та раптом із лівого боку сцени хтось перебиває його запитанням: «Ісусе, а як бути зі словами Мойсея, що він теж бачив Бога, і що саме він відкрив, що Бога звати Я, той, хто є Ягве?»
Він же казав, що не можна вимовляти це ім'я намарне, інакше Бог покарає, я й сам боюся, чи не наговорив я марноти, коли вимовив це страшне ім'я.
Ісус знову усміхнувся і сказав:
Я світло світу, хто слухає мене, той не ходитиме у темряві. І зараз скажу вам те, чого ви ніколи не чули. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Тому коли давні казали, що Бог і світло, і тьма,
вони дуже помилялися, запам'ятайте. Бог лише світло, і в ньому немає жодної темряви. І я не посоромлюсь у присутності колег сказати, а що всі, хто були до мене злодії і збійники. Хтось обурився: як ти смієш так говорити про наших патріархів? А тим часом перед сценою багато хто почав плескати, щоб заглушити цей крик. Встала одна жінка, але не встигнувши нічого сказати, її з залу закричали: «Сідай, жінко, це не твоя справа». Ісус одразу зупинив їх, підтримав її: «Питай, не соромся». Вона тремтячим голосом сказала:
Я хотіла запитати тебе, чи можеш ти пояснити нам, у чому різниця між тобою і ними, або в чому вони помилялися, ті старці?
Я розгублена, одні кажуть, що істинний Бог в Єрусалимі, інші, що на горі, а ти що скажеш, де істинний Бог, хто він? Я, звісно, промовчу про найкроткішого, але скажу, що саме я показую, що таке справжня лагідність. Просто прийдіть і мовчіться від мене. І дякую тобі, смілива жінко, за чесне запитання. Ось у чому вони були неправі. Ти їх назвала дідусі, хай буде так. Але щоб було зрозуміліше, я назву їх давні тільки без образ. Так ось ті давні мої колеги вчили, що треба любити ближніх і ненавидіти всіх ворогів. А я кажу вам: любіть ворогів ваших, благословляйте їх, моліться за всіх і не проклинайте. І знаєш чому? Бо Бог мій небесний.
Отець любить усіх людей. Він дає дощ як на праведних, так і на неправедних, і наказує сонцю сходити над добрими, злими. Те думить усіх людей.
Він Отець для всіх. І я чому дате слухати мої слова і чинити так, як я чиню.
А ті ви будете я із темного духа і покажете, що лутіте оксе недасно, то троє елегантних чоловіків піднялися на сама. Ісус штівнув йому коли підіймаєтеся соли в руді сном тоже захвали на узнали Петра. Ще ти хотів сказати Петра, Мосту тулюся, коли ти пішов.
Осаді знала небожина, ноги, що так тривожить подода. Пропонує залишити все, як ту, дати слово Мойсею мілі.
Хіба не краще шанувати всіх порівну?
Як он Петро, і чує повітра стала важким, Ісуса зая так яскраво, що покрила там село, і тоді промуна онес небес оце син улюблений його,
слухайте. А де стала тиша.
І коли не Мойсей мілі, своя пошісеш, і скажу чесно, хіба не бачив отця Мойсеїни, тільки Ісус знає Отця,
тільки Ісус показав стіна бабу.